Були випадки, коли жінка, в неї завмерла вагітність, лікарі не робили нічого через те, що вони боялись. Якщо заборонити аборти, це не вирішить проблеми. Мені дуже дивно, що він про це говорить, тому що в нього є медична освіта. Скільки є випадків сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом? Це ми бачимо те, що жінок не спитали. Коли в Івано-Франківській області є уроки християнської етики, то чому не може бути уроки секс-просвіти? Моє тіло, моє діло.
Вся Україна обговорює нещодавнє прохання Івано-Франківської міської ради до Верховної Ради України стосовно заборони абортів. Думки насправді розділилися на різні табори, але більшість людей виступили проти цієї ідеї. Це інтернет-видання «Галка». Мене звати Вікторія. Сьогодні в нас в гостях Ольга Новак. Це фемактивістка, секспросвітниця та тренерка, з якою ми обговоримо це питання глибше. А перед тим, як ми розпочнемо, хочемо подякувати будівельній компанії «Blago». «Blago» будує не ЖК, а цілі міста. Ольго, привіт! Вітаємо тебе в нашій студії. І для початку розкажи кілька слів про свою громадську та просвітницьку діяльність. Яка, власне, її мета?
Вітаю! Дуже дякую за запрошення і рада тут побувати. Я фемактивістка, так, і я займаюся вже 6 років адвокацією прав жінок і протидією гендерно зумовленого насильства. І працюю в цій темі через тренінги, через різні проєкти, через секс-просвіту, власне, також. І яка мета? Мета дуже така, перше, особиста, через те, що я сама жінка, і в мене є двоє доньок, і я хочу, щоб вони, і я також, жили у світі більш безпечному і у світі, де кожна дівчинка, дівчина і жінка могла себе реалізувати і жити так, як вона хоче.
Коли хочеш щось змінити, роби сам, як то кажуть, починай з себе. Ми сьогодні зібралися по дуже цікавій і важливій темі. Насправді, нещодавно депутат Івано-Франківської міської ради Ярослав Дубас звернувся до Верховної Ради України з проханням заборонити аборти в Україні. Яка була, власне, твоя реакція, коли ти це побачила і почула?
Власне, я це дізналася з соцмереж. І в мене перша моя реакція була обурення і злість, тому що в демократичній державі таке прохання, так, я розумію, що це не законопроект, тому що вони не можуть впливати на Верховну Раду, але це таке прохання заборонити аборти, це про мене і про дуже багатьох жінок. Тому перша моя реакція була обурення.
Але я день з цим походила і вирішила написати пост більш аргументовано, тому що це сфера, в якій я працюю. Аборти – це про права жінок також. Це така дуже багатокомпонентно, так? Це стосується і секс-просвіти, тому що я підліткам також говорю про аборти і що це таке. Це стосується дуже різних жінок, дуже різних обставинах. Це стосується також жінок, які постраждали від сексуального насильства. І це стосується мене як мами також. І я вирішила написати пост, де поставила різні запитання нашому пану меру і пану Ярославу, але ніхто не відповів на них.
Постав це відео на паузу, напиши коментар, поділися цим відео з друзями та підписуйся на наші соцмережі та канал. У такий спосіб ти допомагаєш локальним медіа ставати кращими. Ну дивися, а якщо все-таки Верховна Рада України все-таки розгляне це прохання, от які будуть наслідки, на твою думку? От забороняють аборти в Україні, що відбувається далі?
Це буде дуже погано. Наша сусідня держава Польща має вже такий досвід.
Власне, Ярослав привів приклад Польщу.
Так, власне. І через свою громадську діяльність, і також через літературу, оскільки я також є поеткою і була в Польщі на двох літературних резиденціях, і також я там була на навчанні, і я багато спілкувалася зі своїми колежанками з Польщі, і заборона абортів призвела до таких сумних наслідків. Також були випадки, коли жінка, в неї завмерла вагітність, лікарі не робили нічого через те, що вони боялись. Через те, що в Польщі є заборона абортів. Хоча навіть у Польщі, принаймні раніше, що при зґвалтуванні і при вадах розвитку можна робити аборт. Але на практиці цього не робили, тому що це розглядали, яка причина і так далі.
Треба довести.
Так, треба довести. Ось власне. Через це, а ми маємо розуміти, навіть якщо жінка спостерігає вагітність, будь-яку, так, вона не лежить в лікарні і там кожен день, не знаю, не роблять УЗД. Тобто може завмерти плід, жінка може бути вдома, вона може не зрозуміти. І так було в Польщі, що кілька випадків, коли починався сепсис, і молоді жінки помирали. І тоді в них, здається, у 20-му році таке було як чорний понеділок, де вийшли дуже багато жінок, і не тільки жінок, і чоловіків, вийшли Скасування цього.
А чи можливий ризик, можливо, підпільних абортів?
Так, власне, якщо заборонити аборти, це не вирішить проблеми, а це тоді перейде до підпільних абортів. А підпільні аборти – це десь не в медичній установі, це десь, я не знаю, де вдома чи в підвалах.
Підвали.
І тоді також це більший ризик смертності, тому що жінки будуть помирати від сепсису. Пан Ярослав, який також вчився в медичному університеті, як і я, і я його пам'ятаю, і мені дуже дивно, що він про це говорить, тому що в нього є медична освіта. Я розумію, якби люди, в яких немає медичної освіти, так, вони собі можуть ще думати, мати певні міфи, але у нас аборти роблять тільки до 12 тижня вагітності. Мені дуже дивно, що він запропонував такий законопроєкт.
Дуже важливо, тому що ти сказала за свій пост, ти за нього згадала, він був дуже яскравий, ти багато там аргументів навела, власне, ти їх і перечислила тільки що. Дивися, ти згадала в себе в пості, що заборона абортів – це таке, можна сказати, уявлення, що тіло жінки не належить їй. От як ти поясниш цю думку тим людям, які вважають, що аборти – це вбивство?
З повномасштабним вторгненням, справді, з тим, що в нас демографічна криза, у нас мають такі уявлення, що заборона абортів – це одразу жінки захочуть народжувати і жінки всі захочуть мати дітей. Але насправді тут невірний корінь причин, тому що причини, те, що жінка робить аборт, може бути дуже і дуже багато. Умовно, чоловік, який не має такого досвіду, не має досвіду вагітності, народження, саме головне виховання дитини, говорить якісь такі речі, мені завжди дивно. Або коли говорить про контрацепцію. Церква забороняє чи не схвалює всю контрацепцію, крім природнього методу. Але в мене тоді завжди таке питання, якщо якась людина забороняє, чи дає такий там законопроєкт, чи спитала вона інших жінок, як їм бути. Якщо я щось роблю, хочу зробити якийсь проєкт для людей з інвалідністю, для жінок, для або вужчої категорії, мам з дітьми. Але я не є цією категорією, то мені треба спитати їх, а як вам добре? Це ми бачимо те, що жінок не спитали. У мене теж до цього дуже різні почуття. Як мами, в мене є двоє доньок, так? Як жінки і так далі. Але якщо я на особистому індивідуальному рівні вирішила собі, наприклад, що я не зроблю аборт, то я не можу сказати іншій жінці, що ти також не повинна робити аборт, тому що я не знаю, в якій вона ситуації. Тому що народження дитини Вагітність, народження дитини, виховання дитини – це потребує дуже багато ресурсів. Чи є ці ресурси у держави, у нашої міської ради для підтримки молодих мам, наприклад? Так само причини, по яких роблять аборт, наприклад, те, що я згадувала в пості, це відсутність секс-просвіти і контрацепції.
Тобто, на твою думку, на твою позицію, треба дивитися в першу чергу на ситуацію, в якій опинилася сім'я, в якій опинилася жінка, правильно?
Звісно, тому що ми живемо в повномасштабному вторгненні. Скільки є випадків сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, СНПК, так? Скільки випадків, коли жінки на окупованих територіях, на деокупованих територіях говорили про сексуальне насильство. Також на територіях, які не окуповані або в мирний час, ну, я не можу сказати, що в мирний, але давайте до 22-го року, також випадки сексуального насильства, переважно чоловіків над переважно жінками. Що робити тим жінкам?
Чому ця ініціатива стосовно, це прохання стосовно абортів з'явилася саме зараз у Франківську? От які твої думки?
Я не можу сказати, що я дуже сильно стежу за діями міської ради, тому що на це справді треба час і зусилля, а в мене дуже такий щільний графік. Є така теорія, але знову ж таки не хочу дуже озвучувати, бо я в цьому не експертна, я експертна у своїй темі. І в тій темі, яка експертна, то я висловилася. Але, наприклад, є теорія, що це якась така гучна заява для того, щоб люди не слідкували за те, що там... Я це прочитала просто в коментарях у Фейсбуці, за те, що комунальним там якимось підприємствам дали якось гроші. Тобто є теорія, що вони цим хотіли щось прикрити. Я не знаю, чому вони зараз почали саме про аборти. Для мене це про популізм. Для мене це про те, що депутати міської ради, вони не зробили багато кроків, щоб зменшити рівень абортів. І заборонити це набагато легше. І друге, це вони орієнтуються на свій електорат. Вони думають так, що мають схожі думки. Але вже вчора бачила, що наш мер вже почав коментувати, що не так мали на увазі, що вони там не про повну заборону, про ще щось. Так? Вже вони зрозуміли, який резонанс це в суспільстві, і вони вже почали трішки йти назад.
Власне, які потрібно зробити реформи в нашій Україні для того, щоб зменшити кількість абортів?
У Фінляндії ввели секс-просвіту, І безкоштовну контрацепцію для підлітків і молодих людей, і це дозволило на 66% зменшити кількість ранніх підліткових абортів. Секспросвіта – це не про те, там, як, не знаю, вчити, як займатися сексом, ні. Це про кордони, про вміння сказати ні, про те, що про культуру згоди, про те, що секс – це також відповідальність. Бо часто підлітки, які вірять міфам, що від першого сексу не завагітнієш. Про стосунки, здорові стосунки, які вони є. І також про контрацепцію, що якщо ви вже обрали перший секс, то є шлях, як запобігти хворобам, що передаються статевим шляхом, та раннім небажаним вагітностям. І коли підлітки розуміють, що це відповідальність, що є певні ризики, то вони або пізніше починають свій сексуальний дебют, або вони тоді використовують контрацепцію. І коли в Івано-Франківській області є уроки християнської етики, то чому не може бути разом з уроками християнської етики, я не маю нічого проти уроків християнської етики, уроки секс-просвіти, де розроблений матеріал і де є згідно віку дитини про неї, як вона, що з нею відбувається, як вона дорослішає, є анатомія, фізіологія, безпека, перший секс, що це і коли це буде, що робити і так далі. Економічна оця спроможність, коли жінка йде в, дуже люблю це слово відпустка, бо це взагалі не відпустка, але відпустка по догляду за дитиною, і кожен місяць 860 гривень. До речі, дуже добре, що депутати вони захотіли підвищити матеріальну цю одноразову, здається, матеріальну допомогу, але, знову ж таки, це не вирішує, коли кожен місяць 860 гривень, зараз за 860 гривень нічого не купиш. Кроки підтримки, крім оцього попередження, так, коли, якщо жінка знає, що є хоч якесь там соціальне забезпечення, садки, от дитині там, я не знаю, буде 2 роки, так, і дитина точно піде в садок, чи 3 навіть роки, і дитина точно піде в садок. У мене старшій доньці 13 років, а молодшій 7. І це було, і з першою, і з другою дитиною були якісь певні переживання. Коли до жінок будуть ставитися як до рівних, тоді в цій безпеці, економічній якійсь забезпеченні, так, жінки більше будуть хотіти народжувати, а якщо не хотіти народжувати, то це її вибір.
У нас для кожного гостя, хто до нас приходить, є маленька гра інтерактив. Ти готова зіграти?
Так.
<laughs> Дивися, це простенька гра, називається «Закінчи речення». Тобто я кажу початок речення, а ти перше, то що асоціативно закінчуєш. Найпоширеніші міфи стосовно жінок – це
Жінка слабка, її щастя – це тільки одружитись і мати дітей.
я мрію про суспільство, в якому
О. Я мрію про суспільство, в якому жінки реалізовані і хочуть займатися тим, чим вони хочуть, незалежно, чи це бути вдома, доглядати за дітьми, чи бути президенткою, і безпечне суспільство.
якби я мала 10 секунд на звернення до депутатів, я би сказала:
Моє тіло, моє діло.
фемінізм для мене це
Фемінізм для мене це про свободу, про свободу вибору.
я ніколи не змирюся з тим, що
З тим, що люди і жінки, зокрема, зазнають насильства.
після мого поста про аборти мені писали:
Було дуже мало якогось негативу, переважно писали, що дуже зі мною погоджуються і я молодець.
те, чого бракує нашій освіті, це
Сексуальна просвіта це.
справжня підтримка для жінки, це коли.
Її чують і сприймають як рівну собі.
Тож, дякуємо вам за перегляд. Сьогодні в нас в гостях була фем-активістка, секс-просвітниця та тренерка Ольга Новак. Ну і, звичайно, Вікторія та інтернет-видання «Галка». Ставте вподобайку, пишіть коментарі та діліться цим відео з друзями. До зустрічі!